OLED-телевізори L G двадцять четвертого року. Ставка йде на штучний інтелект та покращення зображення. Окремо хочу виділити Lg Signature OLED – прозорий чотири ка телевізор із бездротовим передаванням аудіо та відео. Отже, на виставці C E S двадцять четвертого року компанія L G Electronics продемонструвала телевізор Signature OLED, в якому поєднано прозорий OLED-екран чотири ка і технологія бездротової передачі відео та аудіо від L G. Зазначено, що в цій моделі L G відкриває світ майже безмежного потенціалу, надаючи користувачам безпрецедентну свободу ретельно організовувати свій житловий простір. Це доповнюється найкращою у своєму класі якістю зображення та продуктивністю L G OLED, оснащеним новим процесором А одинадцять, що наповнений штучним інтелектом. L G Signature звільняє користувачів від домінантного чорного екрану, який конкурує з декором у їхньому домі. Зберігаючи діагональ екрану сімдесят сім дюймів, OLED та інноваційний прозорий дисплей бездоганно гармонують із навколишнім середовищем. Практично непомітний у вимкненому стані, він зливається з навколишнім середовищем і звільняє користувачів від давньої проблеми, що робити з великим чорним екраном. Крім того, прозорий екран телевізора також допомагає зробити простір більшим, створюючи відчуття відкритості. Унікальний OLED двадцять четвертого року приносить із собою багато нових можливостей, починаючи від того, де можна його розмістити в кімнаті, і закінчуючи користувацьким досвідом, який може запропонувати L G. Його прозорий OLED-екран усуває типові обмеження, притаманні звичайним телевізорам. Більше не обов'язково ставити телевізор біля стіни. Замість того, його можете розмістити посередині кімнати, щоб він став перегородкою, або підставити його до вікна, не закриваючи вид назовні. L G Zero Contact Box, що входить до комплекту, використовуючи технологію бездротової передачі даних для надсилання зображення та звуку чотири ка на OLED, а також дозволяє користувачам розмістити телевізор у будь-якому місці, незалежно від того, де розташовані електронні розетки в кімнаті.
Завдяки відсутності кабелів між Zero Connect Box і OLED-телевізором, користувачі можуть насолоджуватись чистим середовищем перегляду без кабелів. Прозорий OLED-дисплей L G дозволяє власникам відкривати для себе нові розваги та способи користування завдяки подвійному перегляду – прозорому та непрозорому. OLED стає прозорим цифровим полотном для демонстрації творів мистецтва, відео або фотографій за допомогою функцій Always on Display. Контент, що відображається на прозорому екрані, здається, кружляє в повітрі, але водночас зливається з навколишнім простором, створюючи переконливий та атмосферний візуальний ефект. Іншим варіантом використання є функція T-Bar, яка пропонує корисний інформаційний рядок, що проходить уздовж нижньої частини екрана. Панель T-Bar відображає новинні сповіщення, оновлення погоди або назву відтворення пісень, тоді як решта екрана пропонує чіткий необмежений вид на простір, розташований за ним. Проходячи далі, просуваємось до головної інновації від L G – це штучний інтелект, на який вони ставлять ставку у двадцять четвертому році. Минулого року під час виставки C E S двадцять третього року компанія L G акцентувала увагу на високій яскравості зображення своїх OLED-телевізорів. Але вже в двадцять четвертому році компанія переключила свою увагу на штучний інтелект. Хоча це не єдине покращення. Оновлена лінійка OLED-телевізорів L G тепер підтримує зміну частоту оновлення зображення до ста сорока чотирьох герц. Раніше це було сто двадцять, що має порадувати гравців. У новій серії джі чотири вперше реалізовано технологію Micro Lines Array на великому вісімдесятитридюймовому екрані. Тим часом до лінійки OLED M двадцять четвертого року додається шістдесятип'ятидюймова модель меншого розміру. Але ж все-таки головна тема в телевізорах L G двадцять четвертого – це штучний інтелект. Новий процесор L G A одинадцять, встановлений у моделях M чотири та G чотири, але не в більш масових C чотири та B чотири, пропонує покращення графічної продуктивності на сімдесят відсотків та приріст швидкості тридцять відсотків у порівнянні з попередником. Масштабування за допомогою штучного інтелекту не є нововведенням в OLED-телевізорах L G, але компанія рекламує поліпшення цього року як більш потужні та всеосяжні, ніж будь-коли раніше.
За словами L G, штучний інтелект, інтелект тепер розуміє творчий задум і може відповідним чином коригувати налаштування зображення телевізора. Чип А одинадцять використовує точний аналіз зображення на рівні пікселів, щоб ефективно підвищити різкість об'єктів і фону, які можуть здатися розмитими. Крім того, процесор штучного інтелекту вміло уточнює кольори, аналізуючи відтінки, які часто використовуються, які найкраще передають настрій та емоційні елементи, задумані режисерами та творцями контенту. Технологія Dynamic Tone Mapping Pro розбиває зображення на блоки і точно налаштовує яскравість та контрастність, аналізуючи зміни яскравості в тих місцях, де світло потрапляє у сцену, створюючи зображення, що виглядають більш тривимірними. Прихильники чистоти зображення можуть вимкнути ці режими штучного інтелекту. Тепер між можливостями лінійки джі чотири, оснащеної технологією штучного інтелекту, і сі чотири, у якої її немає, буде суттєво більший розрив, ніж торішніми джі три та сі три, відмінності яких в основному зводилися до яскравості. На серії ем чотири і джі чотири, як і раніше, надається п'ятирічна гарантія L G на будь-які дефекти зображення, включаючи вигорання. Також додають, серія початкового рівня бі чотири також має деякі цікаві покращення. Тепер телевізори мають по чотири повносмугові порти ейч ді ем ай два і один, кожен з яких підтримує ігри з роздільною здатністю чотири ка і частотою сто двадцять герц. Це стало можливо завдяки новому чипу а вісім. L G також пообіцяли протягом п'яти років випускати оновлення Webos для своїх телевізорів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Додамо, що L G ще не розкрила ціни на лінійку OLED телевізорів двадцять четвертого року, але вже надала інформацію щодо розмірів екрану. Тобто L G Signature OLED будуть випускатися шістдесят п'ять дюймів, сімдесят сім, вісімдесят три та дев'яносто сім дюймів. L G джі чотири буде від п'ятдесяти п'яти дюймів до дев'яноста семи. L G сі чотири починаючи з сорока двох дюймів до вісімдесяти трьох. І сама нижча лінійка L G бі чотири від сорока восьми дюймів до сімдесяти семи. Підтримайте це відео лайком та підписуйтесь на канал, де буде багато нових випусків з новими телевізорами, їх оновленнями та все, що стосується телевізорів.